Вперше про червоний терор та жертви комуністичного режиму я дізнався у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Коли новий навчальний рік ми розпочинали з дивним підручником «Історія ес ер ес ер», це була маленька брошура, яка замінювала повністю бібліотечний підручник, який існував для дев'ятого класу у той час. В країні тривала перебудова, нове мишлення, розкривалися білі плями історії, і ми, тодішні дев'ятикласники, почали отримувати знання, які в корені змінили тодішню мою юнацьку уяву про Радянський Союз. Я захоплювався тоді героями громадянської війни Павликом Морозовим, героями-піонерами Другої світової війни. Фільми про війну були моїми найулюбленішими. Писали твори «В жизни всегда есть место подвигу» та інше. А тут як грім серед ясного неба, терор, репресії, боротьба з націоналістами, національно-визвольний рух, три голодомори, русифікація. І здавалося б, це був далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Як це було вже давно. І ось вже тридцять три роки незалежності, впродовж яких ми бачили сходження на політичний олімп комуністичного електорату, розмахування червоними прапорами, спори про Другу світову війну, другу державну мову російську, святкування Дня перемоги, безсмертні полки та інше. Чому всі разом забули, чого їх навчали в школі? Я намагався знайти цифри, встановити кількість жертв, встановити ціну ес ер ес ер для народів. Та все дарма, оскільки похибка складає у деяких джерелах три-чотири мільйона. Уявляєте, похибка у три-чотири мільйона осіб. Давайте спробуємо пригадати коротеньку історію Радянського Союзу, і ми зробимо величезне відкриття. Мені хотілося б це відео зробити російською мовою, можливо, за інших обставин я це так би зробив би. Проте реалії життя раз і назавжди відкинули моє бажання не те, що розмовляти російською мовою, а навіть відразу до цієї мови. А кому ще тяжечко хочеться порозмовляти російською, наведу вам деякі цифри. Станом на ранок чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, загинуло від російської агресії п'ятсот десять дітей. тисяча сто сорок чотири отримали поранення різного ступеня тяжкості. І мені здається, ця цифра не зовсім відповідає дійсності. Депортовано дітей, депортовано дітей до ер еф складає дев'ятнадцять з половиною тисяч осіб. А це вже, вибачте, геноцид українського народу.
Чому я згадав? А тому що продовження історії, яка бере свій початок з п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тому що саме в цей день радянський уряд прийняв декрет про червоний терор, тобто офіційно оголосив війну власному народу. І іншого пояснення просто бути не може. Запрацювала найкровожерливіша радянська політична система, яка тривала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року починається російський терор. Використовувати інші слова, поняття я тут не можу. Фундаментальних досліджень проводити не є метою цього відео. Я просто хочу, використовуючи офіційні джерела, які лежать на поверхні, встановити приблизну цифру жертв радянської системи і приблизну цифру жертв російського терору. По можливості буду додавати свої коментарі. Вибачайте, якщо якусь інформації я не повідомлю. Про це пишіть у коментарях. Нагадую, мета моєї роботи – просвітництво, щоб не забували і щоб пам'ятали. Для початку хочу сказати, що у більшовизму був шанс залишитись нормальною партією, якби вони використовували демократичні методи боротьби, вибори, референдуми, установчі збори кінців кінців, які мали відбутися двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, та вони обрали шлях перевороту, диктатури пролетаріату і, щоб утриматися при владі, здійснили і розпочали червоний терор. Та, мабуть, їх мета захоплення та утримання влади могла бути реалізована тільки таким шляхом. В іншому випадку ніякого б Радянського Союзу не було б. В Україну червоний терор прийшов трішки раніше, ніж п'яте вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Він прийшов з початком Першої українсько-радянської війни восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Більшовицькі війська починають наступ на Українську Народну Республіку. Боротьба за Україну фактично тривала до вісімнадцятого березня двадцять першого року, укладенням Ризького мирного договору. Знайти точні втрати досить складно. Я виходив з дослідження українського історика Олександра Лавера, який називає цифру у три-чотири мільйона. В своїй праці «Статистика втрат населення у війнах і конфліктах з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки». Проте він, називаючи таку цифру, поєднує втрати під час громадянської війни та Голодомору тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. А далі щодо самого Голодомору тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років дослідники плутаються, і найпоширеніша цифра, яка вживається найчастіше, це п'ятсот тисяч чоловік. Тобто ми виходимо на дві цифри. Громадянська війна забрала життя близько трьох мільйонів українців і Голодомор близько п'ятисот тисяч чоловік. Це найскромніші підрахунки. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Тут найбільша похибка від два і шість мільйона до п'яти мільйонів українців. Назвати точну цифру неможливо. Що найцікавіше, двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор.
в якому Голодомор трактується як геноцид проти українського народу. І за ухвалення рішення проголосували двісті тридцять три народних депутати. Уявляєте собі, у дві тисячі шостому році з чотирьохсот п'ятдесяти народних обранців тільки двісті тридцять три проголосували за визнання Голодомору геноцидом проти українського народу. Далі був великий терор. Кількість жертв встановити досить складно. Офіційна цифра сто дев'яносто вісім тисяч осіб. З них дві третіх до розстрілу. Другу світову я до уваги не братиму, хоча Друга світова – це злочин двох тоталітарних систем – фашистської та радянської. Ви за бажанням зробіть висновки, чи варто поєднувати жертви радянської системи із жертвами Другої світової війни. Та війна закінчилась, а злочини комуняк – ні. Вже в сорок четвертому році депортація кримських татар, радянізація Західної України і знов депортації, розстріли, червон-, черговий голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років та інше. Депортація кримських татар забрала життя близько сорока чотирьох тисяч осіб, радянізація західних українських земель близько ста тридцяти дев'яти тисяч осіб, голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років понад один мільйон осіб. І знову цифри умовні, приблизні. До речі, відсутність точних даних – це також злочин проти власного народу. У менш кровожерливіший період Радянського Союзу кількість жертв була меншою. Називають цифри приблизно одна тисяча дисидентів та дві тисячі триста сімдесят вісім загиблих українців у роки війни в Афганістані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років. До речі, останнім злочином радянської влади я вважаю Чорнобильську катастрофу. Тут встановити кількість загиблих важко, проте я не виключаю такої можливості. Чому Чорнобильська катастрофа є не меншим злом, ніж попередня історія? Пригадайте, вона відбулася в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І тільки через два дні з'явилася інформація на офіційних каналах засобів масової інформації. Виселення населення з Прип'яті розпочалося тільки через добу після катастрофи. Робота комісії розпочалася тільки після п'ятого травня, тобто за два тижні. Якщо взяти кількість ліквідаторів та цивільного населення, яке потрапило під дію радіації, цифра буде вражаючою. І ось тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Імперія зла припинила своє існування. Та радянська система знайшла вірного правонаступника, і ним виявилась Росія. Хтось говорить про Росію без Путіна? Так ось, Перша чеченська війна – близько ста двадцяти тисяч осіб. Друга чеченська війна – близько шістнадцяти тисяч осіб. І підбиваючи підсумки, ми вийдемо на цифру майже десять мільйонів осіб.
В одному із своїх інтерв'ю Левко Лук'яненко називає цифру дванадцять мільйонів осіб. Я взяв лише той матеріал, який є на поверхні і доступний усім читачам. Достатньо одного лише бажання, щоб переглянути. Більш детальні підрахунки дадуть зовсім інший результат, та суті це не змінить. До речі, це скромні підрахунки по історії України, та крім України були білоруси, литовці, латвійці, естонці, грузини, казахи, вірмени. На яку цифру ми тоді вийдемо? Я навіть не можу уявити, та такий підрахунок має бути здійснений обов'язково, хоча б тільки для того, щоб раз і назавжди поховати радянсько-москальську ідеологію величі.